Від вісімдесяти і майже до п'ятисот гривень з абонента прийдеться викласти тернополянам за технічне обслуговування газових систем у багатоповерхівках. Вже по закінченні цього опалювального сезону близько восьмисот будинків пройдуть перші планові перевірки.
Технічний огляд буде проводитися в неопалювальний період, буде затверджений графік попередньо, тож ми всі нараз не підемо обслуговувати будинки, ми будемо попереджати ЖЕКи, О С Б Б, що буде з такого-то числа, в такий-то період буде проводитися технічний огляд. Відповідно, ЖЕКи повинні будуть повідомити жильців про те, що будуть виконуватися роботи.
До того, як працівники Тернопільміськгазу розпочнуть свою роботу, ЖЕКам та О С Б Б пропонують підписати типові договори. Спершу будуть обслуговувати ті будинки, які першими заключать договори. Та не всі голови О С Б Б готові так співпрацювати.
О С Б Б на себе брати це не готово, тому що, ну, ви розумієте, підписати колективний договір – це означає всі проблеми, пов'язані з цими колективними, з е, обслуговуванням цієї системи, треба взяти на себе. І найбільша проблема зараз буде на сьогоднішній день – це є фінансова, тому що в мене в кошторисі на дві тисячі двадцять четвертий рік не закладено сто п'ятдесят гривень з квартири на те, щоб заплатити газу, і це без усунення неполадок.
Та у газотранспортній компанії повідомляють, навіть без договорів вони будуть обслуговувати газову систему будинку.
Ну, якщо ЖЕК відмовиться заключити договір, то е, технічний огляд ми мусимо здійснити, ми, необхідно провести, і, і дана оплата буде розбиватися на абонентів.
Отож, хто і за що платитиме?
На ту суму впливали рік газифікації будинку, там, відповідно, газопроводи, лежаки, запірна арматура, стояки, кількість споживачів, не особи, а споживачів. сто квартир, два нежитлових приміщень, це є сто два споживачі в даному будинку. І ми вирахували, там є відповідний затверджений розрахунок.
Простіше кажучи, раз на три-п'ять років працівники міськгазу перевірятимуть систему газифікації, оглянуть стан труб, стояків, герметичність. Далі виставлять О С Б Б рахунок. Голова має оплатити його, але якщо ваш будинок договору з міськгазом не уклав, то цю суму ділять на всі квартири плюс підвали. І отже, у вашій платіжці з'явиться нова графа за техобслуговування.
Технічний огляд виход, входить планове випробовування системи. Ми відповідаємо за, щоб не було витоку газу, а вже запірна арматура, як виходить з ладу, це все додаткові витрати на О С Б Б.
Для містян така схема обслуговування незрозуміла, бо виявляється, навіть після перевірки, якщо труби чи стояки таки зламаються чи пропускатимуть газ, то міськгаз за це не відповідає. Витрати все одно на плечах О С Б Б.
На мою думку, це не дуже нормально. По- По-перше, тільки Як люди ну, тільки прийдуть, перевірять, чи все окей, це вже платіж. А потім, якщо виявять якусь несправність, то ще плюс треба збирати з людей кошти. І коли я живу, я не чув, що обслуговували. Тобто, виходить, обслуговування як такого немає, а тут давайте ми будемо обслуговувати і платіть за це кошти.
Додамо, що рішення платити міськгазам за обслуговування – це розпорядження Кабміну. Такі схеми діють у всіх містах. Тож, розуміючи це, тернополяни кажуть, діватись нікуди, за виставлені рахунки сплачувати будуть.